На Рейтарській 20/24 у знаменитому старовинному будинку був вперше вбудований пилосос. Архітектор цього будинку на свою біду створив його дорогим і багатим якраз тоді, коли у Київ заходили більшовики. Олександр Вербицький, київський зодчий, друг та конкурент іншого відомого архітектора Павла Альошина, зводить комфортний будинок. Квартири по 6 кімнат з пральнею та прасувальною, з приміщеннями для покоївок, гувернанток та двірників, кабінетами, дитячими, камінами та центральним опаленням, з ґратами на балконах у стилі пізнього модерну. І з новинкою століття – центральним пилозбірником. У підвальному приміщенні була потужна на 5 кінських сил помпа, що всмоктувала повітря з повітровідводів, що були виведені до кожної кімнати. Уявіть, як цей комфорт дратував більшовиків. Усіх, кого вони не змогли пограбувати чи вбити, вони, звісно, намагались принизити. Архітектора Вербицького, який і сам мешкав у своєму дітищі, вони зробили домоврядником. І тепер він мав тут прислуговувати, керувати очищенням брудного взуття і виносом сміття. Але їхній план не досяг мети. Зодчий, жодним чином не образившись, згодом з гумором радив кожному архітекторові попрацювати домоврядником і називав це найкращим досвідом у житті. Адже тільки так можна зрозуміти, чи правильно ти спроєктував і збудував. Маленькі історії Великого Києва на радіо «Релакс».
Партнер проекту – компанія Dovgiy Family Office.